Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми повторимо й доповнимо раніше вивчений матеріал про займенники. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу нагадаю, що займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки або кількість, але не називає їх. Окремо звертаю вашу увагу на те, що займенники замінюють собою іменники, прикметники або числівники. А отже, відповідають на ті самі питання, що й ці частини мови. Наприклад, іменник «квітка» відповідає на питання «що» і зіставний із займенником «вона». Квітка має ознаки. Скажім, вона духмяна. Прикметник «духмяна» відповідає на питання «яка» і зіставний із займенником «така». Додамо ще кілька квіток, ось так. Тепер їх три. Числівник 3 відповідає на питання «скільки» і зіставний із займенником «стільки». Маємо знати також, що займенники вживаються в мовленні для того, щоб уникнути повторення одних і тих самих слів у кількох реченнях поспіль. Також займенники послуговують для зв'язку змісту окремих речень. Наприклад, повернімося до наших квіток. Я знайшов квітку. Вона напрочуд духмяна. Така квітка мені до вподоби. Виділім слова, які ми досліджуємо. Іменник «квітка» в наступному реченні я замінив займенником «вона». Прикметник «духмяна» займенником «така». Наш текст виглядає зв'язним. Речення пов'язані між собою за змістом, хоча я й не перевантажив текст повторами слів.
А подивіться, яким він був би, якби не займенники. Я знайшов квітку. Квітка напрочуд духмяна. Духмяна квітка мені до вподоби. Хоча ми і розуміємо загальний зміст тексту, стилістично він неправильний, перевантажений повторами одних і тих самих слів. Позбутися таких помилок нам і допомагають займенники. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело й цікаво. Обов'язково поспостерігайте за займенниками у своєму мовленні, спираючись на матеріали, які ми сьогодні повторили й доповнили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!